Пару слів ще скажу. Дивіться, люди завжди хочуть знати причину. Чому це? Чому це? Чому? Ну, бо треба знайти, хто винний, а потім наказати, кого попало. Ну, це стандартна класика у нас, це прям от наше життя. Хто, а що, а чому це у мене? Це питання кожного пацієнта. Перше, чому? По-друге, коли це пройде? І третє, скільки буде мені це вартувати? От, тому на питання чому? Що нам наука каже? Перше, наука нам каже, що перше, це генетика. Ну, наскільки генетика впливає? Коротше, це все теж вілами по воді. Останні дослідження показали, що не так уж та генетика і впливає, як про це прийнято казати. Бо брали людей, дивилися і кажуть, от там мало би бути, там генетика погана, нічого нема. Там, коротше, перебільшений фактор генетики. Вік. Вік, да, вік має значення. Вік, який від 20 до 50. Да, дуже чітко, дуже точно. Вік це прям має значення. От, далі, смокінг, куріння. Є зараз останні дослідження, які показали, що є люди, у яких генетично палити нічого їм не шкодить. А якщо з них забрати це паління, якщо вони довго палили, у них починаються проблеми. Коротше, і механіка. Неправильне стояння, неправильне лежання, неправильне ходіння. Все треба робити правильно, да, так? Я правильний. Хо! Розумієте, наскільки це все таке собі? Механізми, да? Структурні зміни, запалення, іннервація і так далі. Ну, тобто, насправді всі фактори, вони в якійсь мірі впливають. І я завжди кажу, що є поліфакторність. І так само, як від чого просідає, наприклад, економіка якоїсь країни? Від багатих комплексних змін. І дуже мало хто з економістів може сісти і все одночасно швидко по полочкам розкласти. Так само в цих всіх історіях. У нас є механізми, є їх розуміння, є процеси, і воно все складається в один пазл. Наша задача скласти пазл. Пазл – це клінічний паттерн, це клінічна картина. Вона буде для кожного пацієнта індивідуальна. Ви дивитесь, ага, людина спортивна, капець спортивна, ММА, качалка, моща. Їхав в машині, нахиляється за бутилочкою води, бах, як петарда в спині. Гостріша, мощніша грижа в грудному відділі. Їде до костоправа, той зверху ще хруцкає. На вечір парези обох кінцівок. Тьотенька, офісний працівник, все життя пропрацювала, ніяких грижі нема. Кажуть, що сидяча робота. Тобто все, ну, це пазли, вони пазли. Неудачно складений пазл приводить до неудачної ситуації. От і все. Тому ми маємо знати ці всі складники, як вони між собою комбінуються. От, але так от просто сказати, що це основний фактор, це не основний фактор, ми не можемо то сказати. Тому я і не люблю цей слайд. <laughs> Хотів його прогорнути.